Ну і всім привіт! Ви на каналі Курочка. Сьогодні це буде відео Зомбі Апокаліпсис. Приятного вам щасливого просмотра. І всім привіт! Ну ви на каналі Курочка. Я не понимаю, хочу вам розказати одну новость. Піламен, піламої, то есть деревні, хотів уже повісти піламене, создався якийсь сундук. Бо їм відкриє, і тут дофігіще всяких пушків разних. І одним ділом тут іще і патрони. Я в шоці, коли я бачу, що тут є патрони. Я не знаю, що вони взагалі тут роблять. Просто я гуляю собі тупо, или на роботу сходив, да, на роботу чуть-чуть сходив. Пішов потім гуляти, бо у мене типа кінчу робочий день, позирав, а сундук там стоїть. Ну то відкривав його і позирав, тут різні пушки. Так, о, три патрони. А ну робочий? О, ніфіга робочий. Давайте ліпше підемо домів. Хочу відомо, чи у мене є ще пару патронів, или їх якісь там перезарядимо, ці пушки. Не знаю, що треба зробити. З ними так закриємо. Так, стоп. А що цей сундук у мене робить? Я не поняв. Так, сундук, двойний сундук є, кондиціонер у мене теж є. А цього сундука я ще перший раз вижу. Так, стоп. Що це за сундук? Давайте відкриємо. Так. О, дополнительний патрон і якась книжка. Так, давайте відкриємо її. Давайте раз патрони заберемо і відкриємо книжку. Відкриваємо книжку. Скоро на вас підуть зомбі, буде три волны зомбі. В смысле? То чи шутки, чи що? Так, а ну йду зазвіду у жителів. Ну ні, жителі всі геть пішли. Так, стоп. Ніч. А якщо це не брехня? Скоро на вас. Так, стоп. А якщо то не брехня? Вже щас ніч наступає, а я тут столбичу. А якщо реально буде зомбі-апокаліпсис? Так, я не понімав, що взагалі мені робити. Давайте ліпше підемо домів. Я не знав, що то буде, і давайте ліпше ся на вулиці лишимо. Так, ну давайте ліпше на вулиці ся лишимо. Давайте книжку десь відкладемо. Я не знав, що то буде. Коротше, наступила ніч, я позирав і вижу там дофігіща зомбі. Так, чекайте, мені ся то не видить чи що? Вибачте за лаги, просто у мене подлагує маленька игра. Не обращайте просто внимания. Реально зомбі! <gasps> Маленький зомбі! Ё-моё! Ти, какашка! А ну спустися! <gasps> Ё-моё! Та тут много, тут що, два зелених зомбі? <gasps> Щоб ся ніч не взорвало, господи, які б тут кріпилися ще не поспавнювалися. Бо хана моєму маякові навсегда. Давайте їх якось попробуємо їх. Давайте, застрілюйтеся, ё-моё, я мимо все.
Короче, я не знав вообще стріляти, у мене 2 хп. Одне хп, быстріше, быстріше. Так, давай, давай, тупа ти пушка, давай ся перезаряджуй. Так, давайте уничтожим їх. Це що тут происходит? Якого фіга вони в нашій деревні? Так, так, так. Фух, а! Зомбі, на! Фух. Одним патроном уже ми убили одного зомбі. Капець, це просто шок. Просто собі просто тупо погуляємося називати. Якраз ще коли був день, я просто ще чуть-чуть поработав. <gasps> Ё-моё, ще один зомбі. Так, чик. Всё, бомба на XP. Я як файно Standoff грати. Так. О, як все файно рубить. Ви то виділи? Зомбі сидить на плечові. Міні-зомбі. Давай, умирай. Ти нам тут не нужен. Зомбі каконді. Кіб ще не була друга волна, і ще мощніше. Бо, конечно же, як вони годні сюди прибігти, що там край міру. Я, типа, удалив кусочки міра, і в мене там один квадратний мір з деревню. І я більше вообще даже нігде не йду, в мене города жителі ще поки не є, давайте їх уже поскоріше вже застрілимо, щоб вони вже од дня відстали. Ё-моё, божечко, це що зараз происходит? Фу, слава богу, що придумали такі, типа, це що, винтовка или що, или МС-25, я не понимаю, короче, що ми вообще робити? Волна перва ся начала. Я не понимаю, що це такое? Так, я ніч не хочу знати і навіть знати і видітися не хочу. Давайте це вже застрілимо. Я в шоці просто, я просто тупо просто сидів вдома і ніч не робив. І в мене сразу все, типа, я не знав, я просто запутався. Так, патрони. Чогось я все не перезаряджую, в мене лем калаш на 16 или М25, як це то називати, не знав. Не, С-25. О, то тут є приціл, якщо сісти так на shift. Ху, реально прикольно. Давайте по-быстренькому всіх зомбі всіх застрілимо, щоб почалася ще на придачу друга волна. Давайте по-быстренькому, быстренько, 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 быстренько. Так, ну, наверное, ці зомбі ще не лишило. Так, ну да, наверное, ще не лишило. А, ні-ні-ні-ні-ні. За мною один біжить, а другий йде у деревню. Він зараз всіх моїх жителів пожре. Так. Бумс. Все, мінус зомбі. Так, ще й того, конечно же, застрілимо. Най тут ні один не буде. Так. Так. І бдиш. Фу, слава ти Богу. А, на мене ще один зомбі напав. Я, короче, не знав ніч. І буду, конечно же, чекати другу волну начинающую. Ну, конечно, я хочу. Ну, если вам все понравился цей ролик, поставте лайк і підпишіться на канал. Я буду дуже радий. Я буду вам робити великанський контент і буду робити більше всього. Всім пока-пока.